О, привіт! Мене звати пані Юля, і я якраз роблю руханку. Це дуже просто. Приєднуйся. Це поза коня. Цікаво, чи ти можеш зробити так само, як я? Спробуй. Треба всього-навсього стати на коліно, поставити одну ногу вперед, скласти долоні перед собою і витягнути високо вгору, і рухатися вперед і назад, кажучи, як справжній кінь. <laughs> Спробуємо в інший бік. Стаємо на інше коліно. Іншу ногу вперед, долоні перед грудями, витягуємо руки високо вгору, рухаємося вперед-назад і обов'язково кажемо. Так-так, ми як справжні коні. Цікаво, а ти знаєш, де живуть коні? Так, на фермі. Пропоную вирушити в таку рухливу мандрівку на ферму. Сідаємо на попу, витягуємо ноги вперед і динь-дилинь-дилинь. Хо! Динь-дилинь-дилинь. Що це? Здається, це телефон. <laughs> Беремо ногу, ніби це наш телефон, підтягуємо ближче до вуха і... Алло? Так, фермерко Марічка, ми вже з друзями дуже близько до вашої ферми. Що, у вас народилося багато ягнят? Супер, ми вже близько, будемо за хвилинку. Бувай! Чик! Тож, динь-дилинь-дилинь. О, <laughs> інший телефон. Беремо інший телефон, підтягуємо близько-близько до вуха. Алло? Що-що? Так, ми вже скоро будемо. А, треба взяти взуття, бо в хліву зі свинями дуже брудно. Добре, без проблем, ми візьмемо взуття. Бувайте! Чик! Тепер ми готові завітати на ферму до фермерки Марічки. Перше, що ми бачимо, це будинок. Встанемо в позу будинку. Ноги широко нарізно, руки перед грудьми, витягуємо вгору. О, ми великі будинки! А біля будинку жує траву корова. <laughs> Зробімо позу корови. Стаємо на коліна, впираємося в долоні і гучно кажемо му. <laughs> Скажи, як корова. Му. О, я знаю пісеньку про корову. Співаємо разом.
Старий Петренко ферму мав, і-я-і-я-йо, корову на тій фермі дбав, і-я-і-я-йо, чути муму там, муму тут, там му тут, му всюди є му, старий Петренко ферму мав, і-я-і-я-йо. О, дивися, біля корови є кінь. Ми вже робили з тобою позу коня, зробімо ще раз. Стаємо на коліно, іншу ногу вперед, долоні перед грудьми, витягуємо руки високо вгору і рухаємося вперед і назад. Кажемо: старий Петренко ферму мав, і-я-і-я-йо, коня він на тій фермі дбав, і-я-і-я-йо, чути там, тут, там, тут, всюди є. Старий Петренко ферму мав, і-я-і-я-йо. Зробімо на інший бік. Ова! Тепер будемо казати <laughs> кінь робить руки вгору, витягуємося високо. І старий Петренко ферму мав, і-я-і-я-йо, коня він на тій фермі дбав, і-я-і-я-йо, чути там, тут, там, тут, всюди є. Старий Петренко ферму мав, і-я-і-я-йо. Чудова робота, друзі! А біля коня з'являється курчатко. Маленьке курчатко. Зробімо позу курчатка. Стаємо на коліна, обіймаємо себе і робимо ось так. <laughs> Як справжні курчатка. Це було прекрасно, друзі, чудова робота. Дивіться, вийшла фермерка Марічка. Ми маємо її привітати і міцно-міцно обійняти. Обіймаємо фермерку Марічку, кажемо привіт. Привіт, фермерко Марічка, я тебе дуже радий і рада бачити. Що-що? Чи взяли ми взуття? Звісно, ми взяли взуття. Ну, взуватися. Так, стоїмо на одній нозі, руки витягуємо в сторони. Одне коліно вгору. Оу, намагаємося не впасти. Вирівнюємо ногу вперед. <laughs> Готово. Одна нога взута. Підіймаємо інше коліно вперед. Беремо ногу, витягуємо вперед. <laughs> Друга нога, оу, теж взута. Все, ми взуті. Ми готові рушати до хліву зі свинями. Ого, тут справді дуже брудно. Підемо широкими кроками, щоб не забруднитися. Робімо однією ногою широкий крок вперед. Так, <laughs> іншою ногою. О, і ще два кроки.
Так. І останній. Супер! Клас! Ого, дивіться, лежить мама свиня. Зробімо, як вона. Сідаємо на підлогу, лягаємо на спину, витягуємо руки в сторони, підіймаємо коліна вгору і кладемо їх набік, а самі дивимося в інший бік. О, це дуже зручно і приємно. Змінюємо сторону, коліна в інший бік, дивимося в протилежний. О, чудово! О, друзі, дивіться, а біля мами свинки лежать поросятка. Зробімо позу маленьких поросят. Сідаємо на коліна, руки назад і лягаємо відпочивати, як маленькі поросята. Тихо і спокійно, приємно біля мами. Тут вийшла собака. Вона подивилася на маленьких поросят і теж позіхнула і потягнулася. О, і встала в позу собаки. Ви робите, як я? Так? Супер! Собака потягнулася і побачила курку. Курку. Робімо позу курки. Стаємо на ноги. Так, намагаємося не впасти, складаємо руки, ніби крила курки. І робимо так. Чудова робота, друзі! Курка висиджує яйця, і зовсім скоро на фермі з'явиться ще більше маленьких курчат. Зробімо позу яйця. Сідаємо на попу, витягуємося маківкою вгору, тримаємося за ноги, трошки відхиляємося і намагаємося відірвати ноги від підлоги. Воу! У тебе дуже добре виходить. Так, трошки тримаємось. Оце так! Одне яєчко починає тріскатись, і з нього вилупляється маленьке курчатко. Зробімо позу курчатка, встаємо на коліно, обіймаємо себе і робимо так. О, ласкаво просимо в світ, курчатко! Ти народилася на чудовій фермі.
Тепер ми маємо покататися на тракторі. Сідаємо на попу, ноги вперед, руками беремося за кермо і їдемо на тракторі. Дир-дир-дир-дир-дир-дир-дир-дир. Дир-дир-дир-дир-дир-дир-дир-дир. Повертаємо праворуч. Дир-дир-дир-дир-дир-дир-дир. Повертаємо ліворуч. Дир-дир-дир-дир-дир-дир-дир-дир. Їдемо на гору вверх. Дир-дир-дир-дир-дир-дир-дир-дир. І згори униз. Дир-дир-дир-дир-дир-дир. Оу, ви тільки подивіться, ми приїхали до хліву з маленькими ягнятками. Ягня – це дитинча вівці. Ягнята їдять так само, як маленькі діти з пляшечки. Давайте погодуємо маленьких ягнят. Витягаємо ноги вперед, беремо маленьке ягнятко, обіймаємо його міцненько. Воно таке миле, маленьке. Колисаємо. Маленьке моє ягнятко, я тебе погодую з пляшечки. Ти таке миле, пухнасте і м'якеньке. Добре, це ягнятко кладемо, беремо інше. Обіймаємо його міцненько, заколисуємо і годуємо з пляшечки. Моє маленьке ягнятко, ти таке миле і пухнасте. Чи смачно тобі? Сподіваюся, у тебе був дуже смачний сніданок. Ну, от і все. Ягнятка нагодовані. Ми дуже допомогли фермерці Марічці. І тепер вона нас пригостить смачним пирогом. Сідаємо їсти пиріг. Пиріг дуже смачний. Дуже смачний пиріг. Чи ми можемо іншою рукою постукати по голові легенько? Вау! Дуже смачний пиріг у фермерки Марічки. Чи ми зможемо поміняти руки місцями? А, зможемо, так. Дякую, фермерка Марічко, за смачний пиріг. Ну от і все. Вже вечір, час рушати додому. На вулиці тихо-тихо, тому ми маємо встати і навшпиньках йти. Ч, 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 ч. Ми прийшли до свого ліжка і можемо в нього лягти. Лягаємо у зручненьке ліжко і розслабляємось. О, як добре і комфортно лежати в своєму ліжечку. Це був чудовий день.
Ми чудово провели час на фермі, бачили різних тварин, їздили на тракторі, годували ягнят, чим допомогли фермерці Марічці. Це дуже добре допомагати. Я обожнюю це відчуття після того, як я комусь допомогла. Ми відпочили, час прокидатися, порухаємо руками, <laughs> порухаємо ногами. Так, коліна до себе, перекочуємося набік, штовхаємося, сідаємо. Ноги навхрест і дякую тобі за цю мандрівку і руханку. Ми чудово провели час. Побачимось наступного разу. Бувай!